Всім привіт! 1 березня. Розпочинаємо сіяти редиску. Яка буде саме редиска і як будемо сіяти, далі у відео. Плануємо сьогодні посіяти пів теплиці. Скопали ґрунт, перебили його ось таким ручним культиватором. Сіять будемо під отакий маркер ручний. До речі, на каналі є відео, хто не бачив. І редиску обрали для себе в цьому році. Це гібрид Рондар від Сингенти. Взяли 10 тисяч насінин. Далі відкриємо, подивимося, яке насіння. І покажу, як уже будемо сіяти ось цим маркером. Обов'язково додивіться до кінця. Спочатку беремо маркер. Все потрібно промаркерувати, але не спішіть одразу сіяти. Далі я вже поясню, чому. Ось так все вийшло. І залишається найгірше. Це брати насіння і його сіять. Зараз відкриємо пачку, подивимося, що там за насіння. Так, друзі, ось таке насіння. Досить непогане. Оброблена. А тепер дивіться, так як на маркері касета 160, і виходить так, що від комірки до комірки в нас 3 см, то будемо сіяти через одну. Це буде виходить 7 на 7. І найгірше, оце береш і по одній через одну кидаєш. Ось так. Для вас, можливо, це буде швидко, але я тут надовго. Тому побачимось якось у кінці там, коли вже дійду до краю, бо там ще багато. І так, пройшов пів рядка, не так воно й довго. Кидав через одну. Не сильно ідеально, буває й по дві. Але я їх не трогав, хай вони там лежать собі.
Ну, коротше, ви зрозуміли. Через одну садимо 160-ту касету. Ось так. Непогано. Заспокоює така робота. Головне не заснуть, бо самому таки нудно. Ось так. До речі, температура в ґрунті 13 градусів. Зранку був мороз, мінус 3, то в тепличці було в ґрунті плюс 2. Ось так. І, до речі, загортати досить просто. Канавка сама по собі глибока, просто беремо ось так. Ну, думаю, так якось буде. Зверху полємо, накинемо агроволокно. І все. Завтра досію ще ту половину. Сьогодні, якщо встигну, пройду понад стіною. І завтра досію вже там. Ну а на цьому все. Далі буде. Всім пока.